Дворічний Ігорчик із Гостомеля щодня слабшає через рідкісну смертельну хворобу. У нього м'язова дистрофія Дюшена – це генетичне захворювання, яке поступово руйнує м'язи тіла. Спершу ноги і руки, згодом серце та легені. Без лікування Ігор невдовзі втратить здатність ходити, а згодом його серце може зупинитися.
Він народився як звичайна дитина, розвивався, все було добре. А з 6 місяців ми почали помічати, що з ним щось не так. Ходили по всіх лікарях, до неврологів, до ортопедів. Нам призначали різні масажі, там ліки якісь, і говорили, що з ним усе добре.
Вперше тривожні аналізи з'явилися після госпіталізації, виявили проблеми з печінкою. Потім місяць болючих процедур і зрештою ДНК-діагностика в США. Вона підтвердила страшне – Ігор має м'язову дистрофію Дюшена.
І нам сказали, що такий діагноз, така хвороба не лікується, що немає лікування. Але в 24-му році з'явився препарат генної терапії, і в нас з'явився шанс на його щасливе дитинство.
Нещодавно родина побувала в клініці в Дубаї. Там підтвердили – Ігор – кандидат на укол Elevidys – єдиний та найдорожчий у світі препарат, що може зупинити хворобу. Його вартість 2 мільйони 900 тисяч доларів. Зараз Ігорчик перебуває на гормональній терапії. Це лише підтримка, що не лікує. Ліки доводиться замовляти із-за кордону, бо в Україні їх немає. Одна упаковка з 10 таблеток коштує 750 гривень.
По статистиці такі діти живуть до 20-30 років. А з даним препаратом він призупиняє хворобу. Тобто на якому вона є етапі, на тому вона призупиняє її. І тому це так важливо зробити в 4 роки цей препарат, тому що далі може вже бути пізно.
У родині підростає ще шестирічна донька, тато військовий, і зараз вони просять про допомогу всіх, хто може підтримати. Бо щодня хвороба забирає в Єгорчика частинку дитинства. Хлопчик не може стрибати, присідати, погано ходить та не може підніматися, спускатися по сходах без сторонньої допомоги.
Можливо, нас побачать якісь волонтери і зможуть нам допомогти в поширенні збору, тому що реально, ну, у нас немає, у нас родина невелика. І ті, хто міг допомогти нам, на жаль, уже не з нами. У нас на війні загинув рідний дядько, який би, я знаю, він нам би допомагав в усьому.
Більше інформації дивіться на сторінці Світлани Залужної у соцмережах. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля спеціально для «Медіапогляд».